Бачимо, от хорошого гравця дали. Це Крікор Севак Мхітарян. Так. Бачилися з ним вживу на турнірі в Чехії декілька разів, на чемпіонаті ще одному бачились, але, ну, очевидно, що Бразилія і Україна дуже-дуже далеко, тому перетинатися десь інде було б не так просто. Так, ну давайте підемо сюди. Зіграємо таку змієподібну конструкцію. Тобто b6, слон b7, отак поставимось. Типу як їжак, але без сицилянки, без ходу c5, cd. Ось так. Як зараз модно казати, flexible position. Так, ферзь d3. В принципі, можна c5 і перейти в щось таке. Виглядає цікаво. Але там e5 є якийсь хід. Не дуже добрий. Давайте поки ферзь e7, так, спокійнесенько. Поставимось. Так. Ну, давайте, пора. Так, d5 одразу закриває мій опонент. Ну, я, напевно, можу ще закрити. Так, ну тепер якийсь Беноні. Ну, не Беноні, а щось схоже на це, але є проблема в тому, що мої фігури стоять вкрай невдало. Тому треба швидко вирішувати їх проблему. Тура тут взагалі без толку. Але з іншого боку, якщо б тура А тут стояла, то проблема з пішаком А6 була. Так, ну тут так, напевно. Так, ну цей маятник зрозумілий. Тепер я сюди. Очевидно, ферзь F1. Тепер G3 мене відженуть. Тому я слона прибираю назад. І коня прибираю назад.
Так, ну зараз якось повертати додому і F5 грати. Так, слон Е2, очевидно, що тепер цей кінь буде відстрибувати і робити екшен. Ну, іншого в мене нема. Так. Зараз так само можна зробити, в принципі. Так. Ну, готується мій опонент до проривів. Поки так. Тепер знову тура стоїть погано, тому що я хочу G5 і ось так перейти, <laughs> але не встигаю трохи по часу. Так, чи можу я F5 зіграти? Стрьомно. Можу і можу, але стрьомно. А що ще робити? Поки так давайте. Так. Перекинемо так пару фігур. На ферзь F1 кінь B8, якщо що. Кінь G5. Або так. Тепер зв'язка.
Здається, це перемога. Перемога! І повернувся 2650. Так, ну, хоч якась хороша партія видалась. Ну, бачите, на цьому фланзі все замерзло, і далі пішли на інший фланг. Ну і тут у всіх фігури стояли добре, але бачите, туру А1 підпер, на жаль, опонент мій і прогорів. Тобто так, ферзь А1, кінь Б3.